Дівчата, всім привіт! Новий ранок, новий ФудБук. Починаємо зі смачного, корисного і симпатичного сніданку. Це порція дочки, редька, огірок, набір салатів, тут рукола, шпинат, одеський кучерявець і ще якийсь там. Е- запіканка, гриби, шампіньйони тут, ковбаски і яйця. Зверху кріп. Те саме у мене. У мене кава, у дочки чай, у сина, так як він не їсть гриби і він не овочевий у нас, то у нього огірочок, е, яєчко з сосискою та ковбаскою, гріночка і також чай. Ну і там ще лишилися трохи кекси. Всім приємного апетиту! Вечеря, вечеря наша сьогодні виглядає ось таким чином. У дочки овочеве рагу, залишки. Ну, а моя вечеря така простенька: макарони, сарделька, яєчко варене захотілося. Взагалі-то я їх не люблю, але тут захотілося. І редька, компот. У сина просто макарони і сарделька. Яйця варені він не любить, редиску також не їсть, а огірки, які він їсть, закінчилися, і я щось сьогодні забула їх купити. Тому всім приємного апетиту. Приїхав мій чоловік із чоловічої такої закупки. І щоб я на нього не кричала, що він понакуплював оце цю собі гидоту, е, він понакуплював ще соків. Це кнут, це пряник. Е, вони постійно там його п'ють, там, де він зараз знаходиться, воно придає там їм бадьорості. Я не знаю, я таке не люблю, я таке не п'ю, я знаю, що воно шкідливе. Тут аж цілих шістсот мілілітрів. Оце дві банки він собі купив, третю він уже сьорбає, там ходить десь на дворі. І купив три сока нам з дітьми. Це він взяв мені манговий такий, я вже його спробувала, добрий. Це взяв апельсиновий для всіх і взяв ананасовий, тому що дочка з сином ананасовий дуже сильно любить. Я знаю точно, що вони по сімдесят дев'ять гривень в сільпо. Я їх за день до цього бачила, і ми брали ананасовий, пили, ананасовий добрий. Просто ту закупку я не зняла, там була велика закупка на три тисячі, але не було часу, бо у нас планувалися гості, у нас були шашлики. І купив великого снікерса собі, він в лікарню взагалі їздив. І купив собі великого снікерса, одну штучку з'їв, решта привіз або мені, або дітям. Ось таку. Небагато, але трошки є. Ось таким чином у мене виглядає сьогодні обід. Це хрюшкін стейк, це у нас були шашлики. І доїдаємо. Ще лишився великий шматок, такий мощний татку. Молода картопля.
Чоловік грів і трохи рішив її підсмажити, варена з укропом і з маслом. І ось такий салатик, це робила моя свекруха. Вона, я люблю імпровізувати, але вона взагалі вона преподов... преподавала <laughs> імпровізації. Оце ці всі. Е, наскільки я зрозуміла, нижній шар, це вона зробила е, омлет з домашніх яєць. Вона казала чотири яйця, взбила, посолила, там спеціями додала, обжарила, зробила такий нібито корж, як в торті. Далі домашній майонез, вона постійно робить виключно з домашнім майонезом. Картопля тут, е, тут фі, е, цибуля. Ні, цибулі немає. Картопля, далі йде філе копчене, майонез, огірок, зелена цибуля і зверху яйце. Ну, для... А, зверху сир. Ось, бачите, зверху сиром потерла для краси. Е, просто, недорого, але він дуже смачний. Мені сподобався. Тому м- можна буде готувати таке. Небагато інгредієнтів, одна філешка, чотири яйця, шматочок сиру, цибуля і м- огірки, але дуже смачно. А ще домашній майонез, він дає такий свій особливий присмак. Тому всім приємного апетиту. Хлопці мої, дочка в школі, а хлопці мої поїхали по своїм мужицьким справам, тому приїдуть і будуть їсти, ем, як вона називається, боже, акрошку. Зробила я їм акрошку, другий день нічого не їдять, окрім акрошки. Отак от. Тому всім приємного апетиту. Дівчата, готую вечерю. Тут буде така в мене підливка. Тут е, печериці, шампіньйони, обсмажені з цибулею і кабачок один у мене був, отакої разом обсмажила і додала, лишилося три кусочка шашлика, не туди, не сюди, я його порізала шматочками, додала сюди. Зараз ще це все залью вершками, сиром і кріп, спеції, часник. Смакота. Тут буду варити спагетті. Там один сирник лишився. І ось така підливка вийшла. Кипить. Хвилин п'ять хай покипить. Аромат бомбічний. Гриби, часник, укроп. Ммм, смакота. Додала хмелі сунелі, перець і звичайну сіль із спецій. Всім приємного апетиту. Там вже закипіла вода, зараз буду кидати спагетті. Якраз поки звариться спагетті, буде готова підливка. Тут уже сир. Дівчата, всім привіт! Сьогодні у мене дуже швидка розпаковка, така закупочка. Це я взяла шоколадку «Світоч». Вона темна, сімдесят відсотків какао. Це мені треба для тортика. Вона коштувала двадцять вісім дев'яносто. Далі у нас нектар наш сік, один літр, тридцять п'ять вісімдесят дев'ять. Чай охолоджений фрусті, вже малий майже випив, двадцять чотири сорок дев'ять.
Молоко по тридцять п'ять сорок дев'ять літр, сир комо тут сто п'ятдесят грам, він коштував шістдесят три дев'яносто дев'ять, маргарин щедро, пампушок тридцять три дев'яносто дев'ять, булочки бургерні по двадцять сім дев'яносто дев'ять, будемо робити бургери на п'ятдесят п'ять дев'яносто вісім тут їх. Далі, далі, далі нектар яблучний літо по тридцять вісім тридцять дев'ять. Так, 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 так. Хліб тостовий по тридцять дев'ять гривень. Борошно два кілограми по тридцять дев'ять п'ятдесят дев'ять, хуторок, соус Торчин Густо, це цей він по, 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 чим він? По тридцять, ні, по двадцять вісім сімдесят дев'ять. Цукор кілограм по тридцять два вісімдесят дев'ять, яйця десяток по п'ятдесят три тридцять дев'ять. Хотіла взяти поштучно, так дешевше, але просто їхали машиною, дорога погана, побоялася, що привезу додому омлет. Сметана «Президент» по, по, по чому? По сорок одній дев'яносто дев'ять. Далі соняшникова олія, це чоловік схватив, я не подивилася, що він її взяв, вона дорогуща, сімдесят один двадцять олейна, це занадто дорого. Далі були отакі донати, дві штучки, один уже син забрав, одна лишилася, вони коштували шістнадцять сорок дев'ять на тридцять два дев'яносто вісім. Приправа була, це чоловік вже забрав на маринування. Далі какао «Мрія» по тридцять п'ять сімдесят дев'ять, ще приправи, ще приправа, біфідо йогурт «Активія», це чоловік собі взяв двадцять шість двадцять дев'ять і огірки тут у мене тако кілограм сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять на сорок шість п'ятдесят п'ять. Помідори кілограм п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять на дев'яносто на тридцять чотири тридцять вісім і банани на вісімдесят гривень шістдесят три копійки по п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Дві пачки розпушувача по п'ять дев'яносто дев'ять і ванільний цукор по гривні п'ятдесят дев'ять.